У вихованців ансамблю бального танцю «Реверанс» Центру естетичного виховання репетиція. Нещодавно вони повернулись з міжнародного фестивалю конкурсу «Євро Фест 2024». Він відбувся у Львові.
Міжнародний конкурс, на якому виступали дітки різних вікових категорій, різних рівнів, і аматори були, і професіонали були. І наші дітки отримали досить високий результат. Малечка, перша вікова категорія 7-9 років, вони одразу завоювали серця всіх глядачів і суддів. Вони отримали максимальну кількість балів, 40 балів, відповідно, завоювали перше місце. Ну і старші дівчатка теж представили дві композиції, за які теж були досить гідно оцінені. І перше, і друге місця маємо у старшої групи.
Танцівники пишаються тим, що змогли достойно представити Шостку на міжнародному рівні. За час повномасштабної війни вони здобули 9 нагород, але останній конкурс став першим, коли діти змогли безпосередньо на місці показати свої вміння.
Ми змогли все ж таки виїхати, взяти участь не дистанційно, це перший і, мабуть, за досить таки довгий період це перший конкурс, на якому дійсно ми змогли показати роботу колективу, тому що ситуації, різні. Дуже важливо, що ми можемо показувати як нашу творчість з точки зору якихось колективних номерів, так і особисто. Тобто дітки розвиваються всі в різних напрямках, хтось в латиноамериканській програмі, хтось більш в європейській, але кожен може показати свою роботу і отримати за це певні результати, певні нагороди.
Вихованці «Реверансу» наголошують, що взяти участь та здобути переможні місця їм вдалося, завдячуючи захисникам та захисницям, які боронять наше сьогодення.
Дуже подобається цей вид танців. Віддали батьки з самого маличку. Дуже подобався мамі цей стиль танцювання, і мені так передалась ця любов.
У мене був партнер, ми з ним їздили на змагання, виступали, також виступали на якихось заходах в ЦЕВі або в школі на якихось теж заходах. Ми здобували багато теж перемог.
Мені дуже подобалось танцювати з раннього дитинства.
Я з дитинства була дуже творча, і я так вирішила, що мені потрібно піти на танці.
Я дуже любила малювати, але потім я перейшла на танці, і мені дуже подобалося. В мене вже є 3 бронзи і одне золото.
Мені подобається латина та європейська програма. Я найбільше люблю танцювати квікстеп.
Діти говорять, що танці допомагають їм підтримувати позитивний настрій.
Це взагалі безмежне задоволення. Танці – це вже за стільки років, це вже як частина життя. Я вже не уявляю своє життя без танців, це вже як друга родина.
Я дуже люблю музику і сукні бального танцю, і саме тому я прийшла саме на бальні танці. Мені танці приносять задоволення, мені дуже подобаються там сукні дуже гарні.
Треба зазначити, що «Реверанс» – єдиний ансамбль бального танцю у Гості. Займаються тут діти віком від 4 років.
Ми стараємося розвивати дітей творчо, і зараз особливо це дуже важливо для дітей. І ми стараємось працювати і відволікати дітей від різних ситуацій таким чином. По-перше, це дуже класно, дуже корисно, бо діти творчо розвиваються, вони показують якусь свою творчість. От зараз дуже багато маленьких діточок, яким там по 4, по 5 років. Вони з таким задоволенням, дехто навіть чекає, коли вже виповниться 4 рочки, щоб піти на бальні танці.